Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про зміни на польсько-українському <clears throat> та польсько-білоруському кордоні, тому як Польща все сильніше і глибше готується до можливого протистояння, до можливої війни. І знову ж таки на сьогоднішній день у нас є нові, можливо, навіть історичні рішення щодо кордонів. Давайте в цьому всьому розбиратись. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і також вдячний кожному за підтримку. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, почнемо з того, що вже декілька місяців Польща активно заявляє про те, що вони серйозно готуються до війни можливої. Дуда їздить по всій Європі, по всьому світу і всіх заохочує виділяти більше грошей на оборону. Це стосується країн Європи в першу чергу, так, і їх союзників по НАТО. Натомість Дональд Туск також дав чітко зрозуміти, що Польща максимально готується і в час Х буде готова до того, що Росія, наприклад, захоче на Польщу напасти, але при цьому відправляти війська в Україну для того, щоб стримати Росію на території України, вони чітко сказали, що цього робити не будуть. Ми про це з вами говорили в минулих відео. Але при цьому не можна применшувати їх роль в зміцненні обороноздатності Польщі, так? Що в першу чергу важливо як для польського виборця, так і для пересічної людини, яка проживає на території Польщі. І <clears throat> на сьогоднішній день у нас є нове рішення, про нього сказав голова Міністерства оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. І він заявив, що цього року буде виділено рекордну суму, це 850 мільйонів злотих, на військово-оперативну групу «Підляшшя», яка захищає східний кордон України. Тобто зараз ми розберемось, наскільки це велика сума, вона справді історична, бо ніколи в житті Польща на укріплення східного кордону не виділяла таких колосальних коштів. Він про це сказав під час зустрічі з солдатами та командуванням 19-ї Люблінської механізованої бригади, і про це передає агентство ПАП. Він сказав наступне. Близько 850 мільйонів злотих, тобто найбільше, ніж будь-коли, ми виділимо цього року Підляській військовій оперативній групі з охорони кордону. Ми інвестуємо все більше і більше, ми будемо витрачати все більше і більше грошей. І завдяки нашим платникам податків, яким я дуже дякую, щоб це угрупування могло функціонувати, могло виконувати свої місії, сказав Косіняк-Камиш. І ми зараз також про ці деталі поговоримо, потім перейдемо до висновків. Які висновки ми, як українці, як Україна, можемо зробити з таких підготовок.
Очільник Міноборони Польщі також наголосив, що посилюється захист кордону. Це не просто периметр, а як ми щойно говорили з генералами, це присутність солдатів і прикордонників, які мають контролювати кордон. Недостатньо просто мати безпеку цифрового комп'ютеризованого характеру, тобто там дрони, камери і так далі. Має бути присутність прикордонників і солдатів, які їх підтримують. Тобто, щоб, наприклад, якщо будуть заходити якісь диверсійні групи, чи якщо вже там військо, наприклад, буде заходити, прикордонники мають бути там і армія має бути там, які зможуть адекватно одразу ж реагувати на ситуацію, яка відбувається в конкретній точці конкретного кордону. А ми знаємо, що на сьогоднішній день в Польщі, якщо взяти всю Польщу, то єдина небезпечна точка, так, яка справді несе загрозу для суверенітету Польщі, можна так сказати, вона знаходиться саме на східному кордоні, тому йому приділяють настільки багато уваги. І ці кошти фактично підуть на поповнення і створення нових підрозділів, які будуть обороняти східний кордон. Також ці кошти будуть витрачені на будівництво опорних пунктів і фортифікаційних споруд, для того, щоб в час X Польща була готова. І, звісно ж, для того, щоб придбати нові засоби, скажімо так, якими можуть користуватися ті військові, які несуть там службу. Він також додав, що польська армія, згідно з Конституцією, має захищати цілісність польської держави, суверенітет польської держави, недоторканність її кордону. І про що ж це може говорити? Це може говорити в контексті того, що заявляв, власне, на днях Туск, що вони розуміють всю небезпеку ситуації, і Польщу не можна назвати легковажною в цьому плані, як там, наприклад, це можна говорити про інші країни Європейського Союзу. Польща чітко розуміє, що загроза є реальною, і чому вони не відправляють, наприклад, війська в Україну, і чому Туск про це говорить? Бо вони хочуть накопичувати максимально засоби і резерви для того, щоб у випадку, якщо в найгіршому так сценарії, якщо Росії вдасться добитись якихось успіхів в Україні, і вона пройде Україну, так, вони одразу будуть заходити в Польщу. І якщо зараз Польща почне втягуватись в ті бойові дії, які відбуваються на території України, то вони витратять свої сили, їм не вдасться там накопичити достатню кількість зброї, боєприпасів і резервів. І потім, якщо навіть в такому випадку буде невдача, то їм не буде, власне, чим ефективно захищатись. От я думаю, що логіка в них саме така, але з іншої сторони, тим, що вони, наприклад, ну так мінімально на сьогоднішній день підтримують реальними діями Україну і українську армію, вони справді можуть себе наразити на те, що, можливо, і не по всій Польщі, але якась частина Польщі буде піддаватися, ну, якби на ній будуть проходити бойові дії. Це я говорю про найгірші випадки, чисто гіпотетичні, про ті, про які говорять найвищі високопосадовці Польщі. Тобто це не я тут зараз розвожу паніку і собі придумаю. Це говорив Туск, Дуда, той самий Кошіняк-Камиш, різні депутати Сейму і так далі, і так далі. Також президент Польщі Анджей Дуда заявив, що в 2024 році країна має намір витратити на оборону, виключно Польща, 137 мільярдів злотих, що приблизно дорівнює 33 мільярдам доларів. Це становить понад 4% від ВВП Польщі. І можемо зробити висновок, що Польща левову частину тих коштів, які осідають в державному бюджеті, фактично використовує на оборону. І є в них вже скептики, які говорять, що от вони розводять паніку, відмивають кошти, вкладаються в армію і так далі, і так далі. Але, друзі, давайте розуміти, що Польща вчиться на помилках України, українців. От, і вони розуміють, що в будь-якому армію треба годувати, так, витрачати на неї кошти. І якщо народ не хоче ці кошти витрачати на утримання своєї армії, то він буде ці кошти витрачати на утримання чужої армії, коли ті прийдуть, захоплять території, окупують їх і будуть на них правити. Ми бачимо це вже, бо це вже просто зараз відбувається на окупованих територіях України. Я думаю, що ті люди, які там залишились і страждають від окупації, вони були б не проти ще більше витрачати коштів декілька років тому для того, щоб такої ситуації на сьогоднішній день не було і щоб вони спокійно могли далі жити в своїх домівках. Тому маємо на сьогоднішній день такий тверезий і мудрий, на мою думку, підхід польської влади до оборони своєї країни. Дуже круто, що вони укріплюють свій кордон. Можливо, також вони наважаться на якусь ще більшу підтримку України, бо Україні справді це потрібно. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.